Слава Україні! Розпочалася п'ятсот вісімдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят авіаційних ударів, здійснив сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, сьогодні вночі окупанти атакували Україну, застосувавши двадцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед». Нашою протиповітряною обороною знищено двадцять чотири ворожих шахеди. Авіаційних ударів зазнали Синьківка, Подоли Харківської області, Куземівка, Новоселівське, Білогорівка Луганської області, Сіверськ, Спірне, Хромове, Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка, Торецьк, Олександро-Шультине, Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Золота Нива, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Оріхів, Роботине Запорізької області, Козацьке, Миколаївка, Ольгівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто сорок населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності СУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУВ Хортиця на Куп'янському напрямку Сили оборони відбили атаку противника в районі північніше Зибиного Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили сім атак ворога в районах східніше Макіївки Луганської області та північно-західніше Діброви Донецької області. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районах населених пунктів Григорівка, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмуту Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності СУВ Таврія на Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки Донецької області та покращити тактичне положення в районі Ласточкиного Донецької області. Ворог здійснив понад п'ятнадцять невдалих атак в районах Мар'їнки та Красногорівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки ворога в районах населених пунктів Золота Нива та Рівнопіль Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони успішно відбили атаки ворога в районах Новодарівки, Вербового та Роботиного Запорізької області.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Наступальні дії на Бахмутському напрямку завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, продовжують закріплюватися на зайнятих рубежах та виснажують ворога. В зоні відповідальності СУВ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищують склади та наносять успішне ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, десять артилерійських засобів та склад боєприпасів противника. Загалом ворог втратив п'ятсот вісімдесят окупантів, дванадцять танків, двадцять шість бойових броньованих машин, тридцять одну артилерійську систему, дві ер ес зе ве, вісім бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, вісімнадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!